Депутат міської ради. Отже, прошу перейти до розгляду проекту порядку денного. Він на сьогодні складається з 53 пунктів. Доповідачі Маковцев, Міллер, Підлубний, Сушко, Люлькін, Пильченко, Пригожин, Файфер, Мороз, Лиштва, Самілик, Вжежецький. Чи є в когось зауваження, заперечення щодо зазначеного запропонованого порядку денного? Нема. Прошу голосувати в цілому.
8 за.
Дякую. Переходимо до розгляду по суті. Доповідач Маковцев Ігор Ігорович про надання дозволу КП «Дніпровський метрополітен» на виконання робіт замовника щодо проектування та капремонту будівлі корпусу на Академіка Белелюбського. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович. Питання друге, третє про затвердження плану заходів щодо формування показників проекту бюджету Дніпровської міської територіальної громади на 26 рік та прогнозу бюджету на 27-28 роки. І про зняття з контролю рішень виконкому міської ради. Друге, третє. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович. Питання номер 4. Виділення коштів цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів для надання матеріальної допомоги. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна. Внесення змін до рішення виконкому номер 9-25/3 про надання дозволу на виконання робіт та функцій замовника щодо Любарського 2 будівлі освітнього простору, внесення змін до рішення виконкому номер 8-25/3 про надання дозволу комунальному закладу профтехучилища номер 2 на виконання функцій та робіт та функцій замовника по об'єктах реконструкції. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Дюдкін Олег Володимирович, питання з 7 по 9. Про надання дозволу адміністрації Шевченківського району на виконання функцій замовника з проведення поточного ремонту ганку та нежитлового приміщення. Про виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на поточний ремонт вимощення житлового будинку та здійснення технагляду за поточним ремонтом. І виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії з питань бюджету та фінансів на поточний ремонт ганку та нежитлового приміщення. По цим запитанням чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Пильченко Андрій Олегович. Питання 10, 11 про внесення змін до рішення виконкому про затвердження порядку проведення електронних аукціонів на визначення права розміщення об'єктів дрібнороздрібної торгівлі для здійснення сезонного продажу баштанових культур в місті Дніпрі, 10, і про усунення наслідків порушень правил благоустрою території міста Дніпра, 11. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Пригожин Андрій Олександрович про зняття з контролю рішень виконкому міської ради. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Файфер Сергій Миколайович про прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади та визначення балансоутримувача об'єктів нерухомого майна. Це питання 13. Погодження акта списання з балансу КП «Жилсервіс 5» багатоквартирних будинків. Це по провулку Парусному та по бульвару Європейському. 14-15 питання. 16 питання. Внесення змін до рішення виконкому про погодження актів списання з балансу КП «Жилсервіс 5» багатоквартирних житлових будинків. Визнання такими, що втратили чинність рішень виконкому 8 та 9 року стосовно затвердження тарифів на платні послуги, які надаються КП «Реформ житло» суб'єктам господарювання, про визначення величини опосередкованої вартості найму оренди соціального житла в місті Дніпрі, затвердження протоколу засідання комісії при виконкомі міської ради з житлових питань про включення до числа службових жилих приміщень квартири на проспекту Слобожанському, про затвердження списків на заселення службової квартири, питання з 21 по 25, про виключення з числа службових жилих приміщень квартири на Петра Калнишевського, так само квартири на провулку Штабному, про затвердження списків Це питання 28, 29. Про затвердження рішень спільної наради керівництва та житлової комісії. 30 питання. Про прийняття на облік громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, внесення змін до облікових справ осіб. 31. І про передачу у власність житлових приміщень, які приватизуються у гуртожитках. Питання з 32 до 42, а також питання про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення на Семафорній, Фосфорній та провулку Парусному. Це питання з 43 до 45. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович, питання 46-47 про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра і надання дозволу на влаштування металевих воріт з фірткою на вулиці Січеславській набережній в будинку. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Лиштва Надія Юріївна, начальник управління з питань охорони культурної спадщини, про зняття з контролю рішень виконкому міської ради. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович про створення комісії для прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна, надання КП «Дніпроводоканал» дозволу на виконання робіт функцій замовника щодо реконструкції об'єкта водопостачання, зняття з контролю рішень виконкому міської ради і перепоховання останків Проця Олега Вікторовича. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Вжежевський Сергій Сергійович про перепоховання останків військовослужбовців. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прошу, шановні колеги, вшанувати пам'ять загиблих наших воїнів хвилиною мовчання. Дякую, шановні колеги. Всім вдячний за вашу роботу. Сподіваюся, якщо не буде щось незвичайного, зустрінемось наступного вівторка. Всіх було приємно побачити. Бережіть себе, мирного неба, гарного дня. До побачення.